Всім великий привіт! Сьогодні роблю відео для тих людей, які получають від мене розсаду. В цьому році дуже сильна жара. І тому да, я вирощувала і в розсаднику полуничку у касетах, поки ще було трішки прохолодніше. Як настала жара, вона горить. Тому я зараз покажу, як я вирощую розсаду. Ось. Ось стоять стакани. Також стоїть тут касетка. Зараз покажу. Ось стоїть касетка. Бачите? Це в мене мальвіна. Ось. Цю я вже буду зрізати і переносити туди ближче додому, там, де в мене водичка, щоб було простіше поливати її. Ось вона стоїть у мене на городі, під відкритим небом. Її не потрібно заколювати. Вона вже, бачите, вона вже готова, абсолютно готова до відправлення. Але не зовсім. Я спочатку її зрізаю, ставляю на день-два, щоб вона трішки перенесла стрес, полита, не пересохша, щоб була вологи, щоб було достатньо. Ось так. Ось так стоїть. Ось у мене взагалі касетка ціла стоїть, бачите? Ціла. Ось. Ось уже яке коріння, яке вже можна відрізати і ставити. Можна під затіняйку, можна і просто поставити. Але у полутінь, не зразу на сонце, а полутінь, пару деньочків в полутіні, і потім її вже можна висаджувати на вулицю. Зараз ось тут ще не дуже велике коріннячко, але вже таку можна зрізати і висаджувати. У мене мальвіна не стоїть у розсаднику і не стоїть під затіньойкою. У мене вона стоїть під відкритим небом, укоріняється на вулиці. Тому що в розсаднику зараз розсада горить. Якщо її часто поливати, вона починає гнити. Якщо ж не поливати, тоді вона горить. Так що, як то так. В цьому році я перейшла на такий спосіб, тому що Розсада получається набагато швидше. 2 тижні і розсада готова. У розсаднику ж, коли холодно, да, може розсада бути готова і навіть через тиждень, півтора. Але ж коли прохладно, у жару корінь не росте. Верніше, погано росте, тому що ось які вже коріння в стаканчиках, є більші, є менші. І все в мене стоїть тут. Звичайно, по мірі того, як пускаю вуса мальвіна, я підставляю стаканчики і касетку. Зараз теж буду знімати і переносити. Переносити її в більш комфортні умови для того, щоб я могла поливати її зручніше. Тому що у таку територію, і це ж вона не одна така територія, важкувато полити. Ось такі лопаті листя в неї. Ось знімаю розсаду. Це теж мальвіна. Ставлю її під таку сітку спочатку. Вона в мене день-два стоїть, і потім я її переносю ось сюди, де світить на неї вже сонечко. Тут з утра тіньок, а потім відсіля сонечко, коли світить, і світить повністю на всю полуничку. Ось у мене стоїть розсада. Дивіться, під відкритим небом. Ось сонечко сюди попадає, але трішки притіняють оці рослинки, які ростуть, ну, малинка в даному випадку. Ось вже навіть корінь приріс. Ось яка розсада. Вона не може просто не прийнятися. Я просто не розумію. Не розумію. Ну, тут уже, звичайно, корінь просто шикарнющий. Це в мене Алегро. Так. Ось далі стоїть у мене Азія. Теж ось під відкритим небом. Трішки притіняє її малинка, для того, щоб не так швидко висихала розсада, тому що пересихає дуже швидко і, звичайно, заливати її теж не можна. Зараз покажу, який корінь. Ось який корінь.
В таку жару, якщо ви сумніваєтесь, можна наоборот обрізати отак все листя, залишити флаговий листочок, оцей, що виходить, і рослинка буде менше страждати. Я знімаю таке відео, тому що мені вчора зателефонувала жінка із Вінницької області і сказала, що мальвіна моя згоріла. Вона її висадила і вона згоріла, тому що вона в мене не закалена. Як вона може бути закалена чи не закалена, якщо вона в мене росте ось під відкритим сонцем? Я завжди говорю, коли ви отримуєте розсаду, не спішіть її висаджувати. Вона їхала до вас у темному ящику, де не було сонечка. Навіть якщо один день їде розсада, вона вже отримує стрес. І ви її виставляєте і зразу садите під палюче сонце. Тим більше, що останні дні була у нас жара, не знаю, яка там, а в нас була більше 40 градусів жари. Якщо ви висаджуєте полуничку, навіть якщо ви поливаєте її, і якщо ніякого укривного матеріалу немає, щоб водичка там волога залишалася, то, звичайно, оця водичка, вона висохне, ну, години за дві, за півтори вона висохне, випарується і все, воно вже буде сухе. Звичайно, полуничка отримує стрес, коли їде. Потім ви її висаджуєте на сонце, поливаєте, і коли корінь пересихає, звичайно, вона буде лягати. Якщо навіть таке трапилося, що вона от лягла і не встає, ну, лист не встає, обріжте всі листячка і залиште флаговий листик. Я зараз покажу, де флаговий листик. От. Ой, так, ось. Ось стоїть стаканчик, да? Ви можете оці листочки прибрати, залишити ось один. Тому що в таку жару, якщо падає лист і не встає, то залиште флаговий листочок. Можна навіть і флаговий обрізати, все воно одросте, не переживайте, якщо корінь хороший, корінь є, то обов'язково вона прийметься. Ще часу отак достатньо, щоб вона прийнялася і почала рости. Але ж, я вже ж неодноразово говорила, получаєте розсаду, Ну, поставте її в якийсь затінок, в полутінь. Не треба в затінок, полутінь, а можна і навіть під дерево поставити, щоб вона день там окліматизувалась, потім давати їй більше сонечка, і так полуничка не буде отримувати стресу. І коли ж ви поливаєте, нема у вас чим замульчувати, полийте її і зверху просто присипте саму луночку сухою землею. Можна соломкою, можна бур'янцем якимось, травичкою положити. Ну, треба розуміти, що така жара, звичайно, дуже-дуже сильний стрес полуниця отримує. Хоч вона копанка, хоч вона стакан, хоч вона касетна, тим більше, що касети, якщо я буду висилати вам у касетах, зовсім друга ціна на пересилку. І другі ж об'єми будуть. Ви ж розумієте, що якщо ставити в касеті, то об'єм буде набагато більше, вам пересилка буде набагато більше коштувати. Ну, я думаю, хто цим займається, той розуміє, скільки треба праці отут вкласти, щоб поставити цю касетку, кожен корінчик приколоть і кожного дня полить. 2 неділі. 2 неділі поливається розсада тут біля кущиків. Звичайно, тут не критично, якщо колись якийсь один день можна пропустити і не полити. Але тоді дуже важко розмочити цей торф, тому що торф, коли пересихає, його дуже важко розмочити. Тому, коли отримуєте розсаду і дуже стоїть велика жара, якщо не жарко, без проблем можна висаджувати, нічого страшного. А якщо дуже сильна жара, то, ну, поставте, щоб вона трішки, навіть якщо вона без касетки, вона, звичайно, в пакеті. Просто відкрийте трішки пакетик. У цьому ж ящичку поставте її в тіньочок, щоб вона постояла. Туди ж можна і поливати. З пульвізатора полили, оросили не листя, а корінь. Звичайно, не заливати. Заливати не треба, бо все ж коріння буде тоді голе, воно все обсипеться. Звичайно, бувають такі перевізники, що кидають ті ящики і, звичайно, той торф осипеться. Бували такі навіть випадки, що розсада приїжджала перевернута. Ну, взагалі перекинули ящик, хоча я там і пишу, що не можна перекидати, то розсада була перекинута, поламана, ну, все прижилося, все добре.
Ну, це ж не від мене зависить, як вона доїжджає. Це на совісті перевізників, звичайно. Я думаю, якби Нова пошта брала на себе відповідальність за те, в яких умовах і як перевозять рослинки, от за такі гроші, коли вони беруть, допустимо, розсада коштує 300 гривень, а доставка 100 або 150, або навіть буває таке, що розсада коштує майже так, як і пересилка, то, звичайно, хотілося б більш якісного відношення ну, до перевезення цих рослинок. Так що от я, звичайно, трішки, ну, я переживаю, це ж тому, що я виростила ці рослинки, мені жалко, що вони ну, гинуть. Навіть якщо відрізати від куща і зразу висадити розсаду, то, да, звичайно, вона може прив'янути, але нічого страшного не буде. Вона повинна піднятися і все буде добре. І ми ось висаджували полуничку прямо від кущів і вранці висаджували. Зараз покажу, в якому вона стані. Ось. Ось. Є койде листячко підсихало, але ж вона жива і вона прийметься і все піде рости. Просто у мене не вистачає часу на полив. Не то, що не вистачає, в мене то я її поливаю все одно в будь-якому випадку, але ж щоб полити скільки розсади, звичайно, треба дуже багато часу. І ось у мене, дивіться, ось стоять касетки. Ось касетка, дивіться, яка касетка, це сирія. Це сирія у мене, яку вже треба знімати. Ось уже готовий корінь. Буду знімати і ставити ближче до водички, щоб мені простіше її було поливати. Звичайно, я цій людині вишлю безкоштовно, плачу доставку, все я зроблю, тому що, ну, я так не можу по-іншому.
Ось теж у мене стоять стаканчики, стоїть касетка. І, до речі, після обробки від мучнистої роси все в мене розправилося. Ось як вона виглядає, зараз я покажу. Ось. Ось, бачите, такий наліт. Ось такий наліт. Оце борошниста роса, із-за якої скручується листочок. І тут ось теж уже все, я думаю, добре. Зараз подивлюся, чи пора її вже. Ні, цю ще не пора, ще ранувато. І розсаду можна саджати в будь-який час, але є відмінності. Коли садиться розсада у жару, якщо корінь невеликий, то бажано прибрати лишні листочки, тому що в жару випаровування набагато більше, ніж лист випаровує більше вологи, ніж він бере з землі. І тому бажано садити, звичайно, у прохолодну погоду. Але ж в серпні місяці, де така прохолодна погода? Це бувають якісь одиничні дні, а всім же треба пораніше посадити. <laughs> Звичайно, те, що полуничка садиться вже в прохолодніші дні, та швидше приймається і буває навіть переганяє ту, що посаджена в жару. Ну, звичайно, дуже багато залежить від догляду за полуничкою. Якщо не давати їй пересихати, але ж треба якусь зробити от таку собі планочку, щоб знайти таку золоту серединку, щоб і не замокала, тому що до коріння повинно поступати повітря. Якщо не буде поступати повітря, рослинка розвиватися теж не буде. Якщо ж вона буде пересихати, рослинка теж не буде розвиватися. Так що, ну, полуничка — це Королева ягід, так що <laughs> вона така тендітна і за нею треба доглядати. Що випаровування виходить через лист. І якщо рослинка ще не прижилася і не може брати воду через корінь, то випаровування, виходить, що випаровування більше, ніж рослинка отримує води. І тому листочок може лягати. Ну, я думаю, я роз'яснила. Так що, як говорила ця жіночка, що в мене не закалена розсада, її просто не може бути не закаленою, тому що зараз у мене розсада є тільки та, яка вирощена на городі під кущами. Тому що розсадник в мене зараз пустий, та, яка у мене і залишилася, яку я вирощувала там, то вона стоїть ось тут іще. Ось тут, ось вона. Це в мене сенсація, вона доростає, я жду, поки там наросте гарний корінчик, і потім буду відправляти. Але тут 45-та затіняйка, тут навіть якщо з-під цієї затіняйки 45-ї вона висадиться на відкритий ґрунт, то нічого не буде, все буде рости. Тож, не знаю, яка там була посадка. Ви якби придержувалися моїх рекомендацій, так як я говорю завжди, не треба зразу висаджувати, тільки полуницю отримали. Подержіть її чуть-чуть, день-два у полутіні, тому що полуниця повинна адаптуватися. І тим більше, що вона знаходилася ну, тут не так-то далеко, сутки йшла, нічого з нею не могло статися. Але, звичайно, після якогось ящика темного і зразу на сонце висаджувати не можна. Коли погода гарна, прохолодна, то, звичайно, їй все одно, чи висаджувати зразу, чи чекати якийсь період. Але в таку жарку погоду треба придержуватися цих правил, тому що я теж отримую розсаду і ніколи не висаджую зразу в ґрунт. Я її держу деякий час в полутіні, потім виставляю на сонечко, вона в мене ще стоїть на сонечку, і потім висаджую на відкритий ґрунт. І завжди все добре. Звичайно, бувають всякі ситуації, Але якщо у вас трапилось таке, то можна зрізати лист, і там корінь є, і вона знову піде рости. Звичайно, треба ухожувати. Сама вона не буде рости. І ще на полуницю впливає ваша вода, яка у вас вода, яка у вас земля, яке ви туди добриво кладете. Можна і спалити розсаду, і після гербіцидів не можна саджати полуницю. Треба якийсь період, щоб пройшов, щоб не менше 2-3 неділь після того, як ви обробляли, робили там обробки. І смотря, яка концентрація цього гербіциду. Якщо концентрація висока, як використовують під багаторічні бур'яни, то там треба полуницю висаджувати і ще витримувати більший строк. Ну, от такі рекомендації. Копанку ж, копанку, якщо в жару, то зрізають лист, залишають тільки флаговий, можна навіть флаговий убирати, тому що в таку жару їй важко, поки приживеться корінь, то листок висохне. В таку жару копанку не саджають. Ну, як то так. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна, і все буде добре, і все ми виростемо. Звичайно, цій людині я вишлю безкоштовно, все оплатю, і дорогу, все. Але в таких випадках бажано, звичайно, давати фотографії. Я не вірю, що всі 30 кущиків не прижилися. Причому я клала подарунки, і подарунки теж згоріли. Ну, цього просто не знаю. Не знаю, що треба зробити, щоб вона згоріла. Вона не може бути не закаленою, тому що в мене мальвіна взагалі тільки із-під кущів. У мене мальвіни другої немає. Я не укорінювала у касетки, вірніше укорінювала, але вона ще в мене стоїть, ще стоїть на вулиці, он під виноградом стоїть. Ще вона не готова до відправки. В розсаднику дуже велика жара, і я вирішила всю полуницю поки що вирощувати під кущами. Так як у мене є така можливість. І ще одна причина, те, що я вирощую під кущами, це виходить просто супер розсада.